Значить, друзі, а ось це розрахунок, якщо ви хочете взяти іпотеку в Польщі, якщо ви пара і у вас дві дитини. А сума іпотеки, яку банк зможе вам надати. Тобто, якщо у вас е, ви пара, у вас так, і у вас двоє дітей. А, Ви, ма- ви можете побачити приблизно, це приблизна сума. Е, Кожна ситуація, хочу ще повторитися, індивідуальна, вона залежить від вашого першого внеску, від вашої ситуації, скільки ви працюєте, яка у вас умова і так далі. І так далі. Тому пишіть плюсик в Дірект, я вас зв'яжу з кредитним спеціалістом, надішлю вам по такий е, блок питань, на які потрібно відповісти, і далі зв'яжу вас з кредитним дорадцею, е, який надішле ваші дані в декілька банків одразу. Тобто кредитний дорадця, він спрощує взагалі все, тому що ви звернулися до однієї людини, до одного професіонала, у якого є зв'язки в декілька, до всіх банків в Польщі. І е, від вашої ситуації подаються десь мінімум в три банки, в три банки подаються а, ваші документи, і ми узнаємо, скільки вам банк і яку суму, яку процентну ставку, всі-всі-всі умови він вам надасть під вашу нерухомість. Тому звертайтесь, пишіть плюсик в коментарі.